Бери велосипед і тисни на педалі, і хай дорога стелиться до ніг. Тож від людського галасу подалі, бо ж скільки в цьому світі є доріг. Наш велопробіг розпочався з конкурсу на краще прикрашення велосипеда в патріотичному стилі.
Перше двадцять перше. Це Бровко.
Доброго дня, шановне товариство! Молодці! Ми раді вітати всіх учасників районного велопробігу. Сьогоднішній велопробіг проходить в рамках Всеукраїнської інформаційно-профілактичної акції «Відповідальність починається з мене» та Дня велосипедиста. Ініціатором проведення велопробігу виступила новостворена Чернівецька районна громадська організація «Нам не байдуже». А захід організовано за підтримки сектору сім'ї, молоді та спорту Чернівецької райдержадміністрації.
Ну що, поїхали? Отож, ми вирушили в дорогу з веселим настроєм та оптимізмом. Нас зустрічали жителі села Мозурівка. Нас було дуже багато. Перша зупинка – Сокіл.
Дивіться, як треба танцювати.
Такого ще не було, адже діти танцювали на велосипедах і без них. Ми також не забули про героїв.
Доброго дня, Моївка! Вас вітають учасники районного велопробігу.
У Моївці також було весело. Отже ми, зібравшись силами, вирушили до Борівки. Сонце пече, але педалі крутяться до мети, тому що відповідальність починається з мене. Борівка нас зустріла по-спортивному та з патріотичним настроєм, та, як годиться, з хлібом і сіллю. Борівчани шоковані такою кількістю велосипедів. Спортивні змагання підняли нам настрій. Які вправні хлопці!
І колесо на лінію постарайся.
Відпочивши та поївши, ми вирушили додому. А яка смачна вода тоді була! З нами мандрували учасники із Саїнки. Ми їм подякували за участь. Бутерброди та чай були не зайві. Ми дякуємо нашим поварам. Це ж наша рідна Мазурівка. Ми змогли, ми доїхали, ми подолали. Красу земну і велич всього світу, та істину життя відчуєш вмить. Погода ж гарна, бо настало літо. До мрії хай душа твоя летить.
Подякувати всім. тридцять п'ять кілометрів. Такою погодою це можуть зробити тільки ми, українці. Українці чи ні? Сильна нація! Ми змогли! Перемогли!
Я вас щиро всіх вітаю і хочемо подякувати від всіх учасників, всім, хто допомагав, всім, хто супроводжував нас, і водичку підвозили, і велосипеди забирали, і ремонтували, тому що ми одна команда були, ми були одним подихом, які звершили оцю прекрасну справу. І надіємося, що на майбутнє ми будемо також е, такі добрі справи творити, тому що це заслуговує, щоб е, ці традиції жили. Оця відповідальність ваша, що ви змогли, ви доїхали, вона почалася із цього велосипеду, із цієї маленької дитини, із великого парубка, який досягає успіхів. Так чи ні? Слава Україні!